Хух, друзі, сьогодні дуже багато новин для вас приготував, і вони будуть абсолютно всі важливими для вас, тому що зміни, які вже відбулися та відбудуться в майбутньому, точно будуть стосуватися вас, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, обов'язково втискайте подобайку, і сьогодні будуть розглянуті, друзі, такі питання. Ситуація із патрулем обивательським, як вона зараз розвивається. Друге, це прийшла вам повістка в Україні, а ви в Польщі вже дуже давно або ж за кордоном, що в цьому випадку робити? Наступне – це що буде змінено з нового року для тих українців, які будуть подаватися на карту побиту та можливі зміни. Наступне, друзі, це зміни виконання обов'язків вимог, які ви повинні співняти ті варунки для отримання карти резидента. Четверте, п'яте питання – це зріст рівня оплати страховок в майбутньому на території Польщі. З вами я, як завжди, Сергій Пех, і я хочу вам сказати, що останнє моє відео про патруль обивательський зібрало дуже і дуже багато переглядів і коментарів. Їх там є аж понад триста. Ну і користуючись також нагодою, хочу вам сказати, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то компанія Gremi Personal допоможе вам знайти роботу в понад ста містах Польщі. Посилання на форму, де ви можете її заповнити та з вами зв'яжеться менеджер, ви знайдете внизу під відео. Тому залишайте заявку і користуйтеся допомогою. Також, друзі, переходимо до патруля обивательського. Зараз уже наші ЗМІ почали публікувати, що на заробітчан почали в лапках нападати знову ж таки поляки по різних хостелах. Та ситуація сталася в Жирардові, це неподалік Варшави, і, звісно ж, там були побиті не лише українці, а й інші іноземці. Точної правди вам, друзі, ніхто не розкаже, окрім свідків, які мені також в особисті повідомлення писали. І можу вам сказати, що ці групи поляків – це одиничний випадок, що тут дійшло аж до такої ситуації. Я вже не буду вам розповідати, друзі, деталі, звідки цей патруль обивательський появився, проте можу вам сказати наступне. Якщо у вас будь-яка ситуація стається, що ви маєте будь-яке дочинення з цим патрулем обивательським, телефонуйте сто дванадцять до поліції і зголошуйте ту ситуацію, яка у вас відбувається. Це єдиний вихід з ситуації, і польська поліція буде вам допомагати так, як воно відбувається. Але я вам ще раз скажу, якщо вашому здоров'ю буде нанесена шкода, то ви нічого не зможете зробити на протязі того часу, допоки не відбудеться суд і рішення суду не буде по вашу сторону. А суди в Польщі тривають близько одного року. Багато тих людей, яких я висвітлював, яких уже побили, чи вони постраждали від рук тих чи інших громадян в Польщі, знають цю ситуацію, і до того часу вам ні адвокат не треба, ніхто інший. Тільки залишається чекати. Можу вам єдине сказати, що цього боятися не потрібно, але передусім потрібно дбати про своє здоров'я і своє майно. Тому я рекомендую, як тільки у вас доходить до перепалки з якимсь на підпитку громадянином Польщі чи громадянкою Польщі, уникайте будь-яких ситуацій, які можуть проявлятися як агресія, тому що здоров'я ж воно важливіше. І не перестану повторювати, що якщо ви з бовдуром спілкуєтеся, то ви опускаєтеся до його рівня, де він вас задавить своїм досвідом. Ви ж не такі, тому я думаю, що я зрозуміло пояснив. І ми поки що не будемо до цього питання повертатися, тому що ЗМІ будуть далі продовжувати називати українців, які в Польщі живуть, заробітчанами, а вони вже такими не являються. Від декількох років вони вже тут живуть постійно. Я входжу до цього списку, я не є заробітчанином, я не надсилаю шалених коштів в Україну як допомогу своїм батькам, тому що вони не потребують її. І впевнений, що таких багато громадян є. Давайте, друзі, перейдемо до другого питання. Це прийшла повістка в Україні, що робити? Ви знаєте, що зараз близько мільйона повісток було розіслано за допомогою пошти. Ну і навіть повістка вважається врученою, якщо людина не відібрала її. І сьогодні мені підписник в Instagram, на який я вам рекомендую підписатися, надіслав повідомлення, що йому прийшла повістка, і його брат повідомив, що повістку, навіть якщо цей е, чоловік не відібрав, будучи в Польщі, а живе він вже тут п'ять років, що вона автоматично вважається врученою. Згідно законодавства чинного, можу вам сказати, що жодної кримінальної відповідальності в кодексі кримінальному не прописано. Тоді це вам повинно сказати, що жодної екстрадиції вам не потрібно очікувати. Це перше. Друге, про штрафи. Теоретично, я спілкувався із Тарасом юристом попередньо, можу вам сказати, що такі штрафи ви можете отримувати, але вони не будуть великими, тому що, знову ж таки, в адміністративному кодексі, якщо людина не з'явилася до, знову ж таки, так званого Т Ц К, жодної такої відповідальності матеріальної немає. Тому ви можете отримати якийсь невеликий штраф, але якщо у вас майна жодного немає в Україні, а я так думаю, що таких більшість, то й переживати вам нема за що. Сподіваюся, з повістками я пояснив. І більше до цього вертатися не потрібно, а якщо ви маєте додаткові запитання чи інформацію, то завжди можете написати на мій Instagram. Отож, друзі, наступне, що буде змінено з нового року для громадян України? Вже не секрет для вас, я і в Instagram, і в Тіктоці повідомляв, що зараз дуже багато експертів з легалізації говорять про те, що згідно нової устави для іноземців, з нового року може бути така зміна, що при подачі на карту побиту від роботи ви повинні будете мати умову о праці, і то на мінімальний етат. Тобто з нового року ще зарплату піднімуть на всіх, знову ж таки, умовах, і вам треба буде мати не нижче мінімальної, щоб податися на карту побиту, щоб внесок був позитивний. Ну і звісно ж, я хочу вас застерегти, що поки що не потрібно хвилюватися, така зміна може бути, але це ніяк не вплине, знову ж таки, на ваше фінансове становище, аж так, щоб ви просто збанкрутували. Тому я вам рекомендую Або, якщо у вас є така можливість, подавайте чим поскоріше на карту побиту. Тобто, якщо у вас карта ще не закінчилася, ви все одно можете податися на нову. І, до речі, хто в Малопольському воєводстві, то я вам можу порекомендувати команду експертів Starmak Documents. Переходимо плавно, друзі, до наступного питання, тому що зараз є внутрішнє розпорядження в ужендах, де тим громадянам, які будуть подаватися на карту резидента, треба виконати наступну вимогу. Всі знають, що треба п'ять років перебувати на території Польщі, і там є певний проміжок, який ви можете перебувати поза межами Польщі. Ну і, звісно ж, скільки ж треба працювати офіційно, якщо ви на основі від роботи подаєтеся на карту резидента, скільки ж треба працювати офіційно, щоб не втратити можливість податися і отримати позитивний внесок карти резидента. Отож, друзі, три роки ви безперервно, взагалі без жодного місяця перерви, повинні працювати офіційно. Якщо у вас буде хоча б одна перерва, то наскільки нам інформація говорить внутрішня в уженду воєвудського в Кракові, ви не отримаєте позитивної децизії на карту резидента. От така інформація, вона не є приємною. Зараз експерти мене завалять також хейтом, але я завжди відкритий. Не всі цю інформацію знають, а це означає, що дуже багато громадян, дуже багато громадян отримують негативні децизії. Ще можу вам сказати наступне, що у зв'язку з тим, що в багатьох ужендах зараз, знову ж таки, забирають ту можливість, що е, ви можете отримати децизію поштою, а тільки можете прийти особисто. Багато посередників, які помагайлами були по п'ятсот-шістсот злотих, вони відваляться, тому що вони працюють зазвичай на роботі і не мають можливості, знову ж таки, відібрати децизію замість вас. Тому ви особисто маєте прийти, і це призводить тільки до того, що на ринку лишаться ті експерти, які реально будуть вам допомагати отримати позитивну децизію. Звісно ж, я відкритий на ваші коментарі, що карту побиту можна зробити і самому. І автомобіль можна самостійно поладити. Я не буду продовжувати, я думаю, ви, ви мій сарказм зрозуміли. Ну і, звісно ж, ми дійдемо до того, що з нового року ви зможете податися на карту побиту виключно онлайн. Тобто внесок треба буде складати виключно онлайн. І жодної візити, окрім, я так думаю, відібрання, е, знову ж таки, децизії і е, відбитки пальців ще, можливо, десь будуть брати, хоча я не впевнений в цьому, і відбір пластику також особисто. Все, ви більш до уженду ходити не будете і контактуватися з працівником уженду не будете, бо весь, знову ж таки, відрізок вашої справи, розгляду вашої справи, ви будете бачити в вашому особистому кабінеті тої, знову ж таки, аплікації або ж того інтернет, тої інтернет-платформи, яка дозволить вам подаватися на карту побиту онлайн. Ну, отака, друзі, зміна по карті резидента. Ніхто про неї офіційно не заявляв, я думаю, що ви також не чули, тому діліться з іншими, щоб вони були, знову ж таки, проінформовані. Тепер, друзі, останнє питання.
Зріст оплати страхових полісів абсолютно на все. На життя, на нерухомість, на автомобілі. Я скажу так, я сьогодні спілкувався одним із керівників мультиагенції Суперполіса. Людина тридцять років займається цим напрямком, страхуванням абсолютно всього. І можу вам сказати, що він передає негативну інформацію. У зв'язку з тим, що повені прийшли зненацька до Польщі, то не тільки на нерухомість страховки виростуть, а абсолютно на все. Заплатить кожен ту провізію, яку зараз отримують ті громадяни, які втратили автомобілі, бо багато ж підприємств також постраждало, і вони мали, наприклад, повне автокаско, застраховані свої верстати, все обладнання, хали продукційні і так далі. Вони всі отримують мільйони злотих компенсацій від страхових. Але це все, друзі, водночас перекладеться на звичайних громадян. На таксі зараз страховки взагалі подорожали настільки, той, хто має автомобілі, точно мене, е, знову ж таки, підтримає, бо це є правда. І, власне, для звичайних автовласників також ціни на страховки піднімуться. Я хочу вам сьогодні сказати, що якщо у вас є можливість, то купуйте страховку чим пораніше. Якщо хтось хоче автокаско, то невдовзі вам не буде вигідно вже автокаско купляти, ну бо так, так зміниться ринок. Завжди ринок змінюється, і цей ринок також зміниться. Страховки в Польщі подорожчають, аж ніяк не весело. Е, бо я, наприклад, сьогодні плачу чотири дев'ятсот, я, по-моєму, платив за останню страховку повну автокаско. Це багато для вас? Для когось ні. Для мене так. А хтось платить дві тисячі, для когось це також багато. Хтось платить, наприклад, оце гранічне на український автомобіль на рік в компанії Starmak Finance коштує дев'ятсот сорок чотири злотих від варти. І це також багато, але в Україні ще дорожче виходить. Не завжди є якісь там сміттєві страхові компанії, які ще не мають ліцензію, яку їх не забрали, то вони мають дешевше змогу виставити. І вона пасує тут в Польщі, так? Але якщо якийсь випадок станеться, Д Т П, то ви жодних виплат не отримаєте. Отож, друзі, якщо ви хочете отримати страховку порівняно невисокої ціни, хоча я впевнений, що знайдуться з вас, що за десять злотих підуть, можливо, до іншого, якщо не вийде перебити ту страховку вартість, яку вам зробить інший агент, то ви можете звернутися за контактами, які будуть в описі до відео. Starmak Finance зробить ваш день. А якщо ви не маєте автомобіля, то вони допоможуть вам його взяти в лізинг, тому що у них також є така можливість. Всі деталі в описі під відео. Я всім хочу подякувати, багато реклами не буває, а от корисної інформації завжди замало. Погоджуєтеся? Тоді пишіть так, замало корисної інформації, а забагато реклами Сергію.